Доброго раночку, діти! Малята, дуже багато рослин можуть вирости з насіння не лише весною чи влітку. Для них важлива не конкретна пора року, а сприятливі умови. Зараз я вам пропоную провести простий осінній експеримент. Для цього експерименту нам потрібні гарбуз невеличкого розміру, ґрунт, вода і ніж. Беремо гарбуз, розрізаємо його навпіл, але дуже обережно. Малята, що ви бачите всередині? Так, правильно, це насіння. А тепер, малята, наповнюємо частинки нашого гарбузика землею. Ось так. Потім поміщаємо наш гарбузик у тепле місце. Наприклад, це може бути підвіконня. Та не забуваємо щодня його поливати. Уже за декілька днів з насіння з'являються перші паростки. Який можна зробити висновок? Насіння гарбуза може проростати і восени. Головне створити для цього сприятливі умови, а саме, щоб був ґрунт, волога, тепло, світло та поживні речовини. Ось такий експеримент у нас вийшов. Дякую за увагу. До побачення, малята!